На всі сто відсотків раджу всім.
Куда ми попали? Я вам зроблю таку саму канапку, тільки нікому не кажіть, бо не можна так робити. Ми не могли закрити в кінці касу. І ми сьогодні в Кьольні. Два метри біля траси. Ми дивимося на гонки, це... Декілька слів про відношення до нас на роботі. Вам колись ставало цікаво, як працюють наші українці на Алясці? Мій тезко Андрій десять років відпрацював на Алясці, п'ять відпрацьованих контрактів, чотири різні компанії і шість різних посад, які він займав на рибних заводах. Повірте, йому є що розказати і показати. Там було немало жесті. І про це все він розповідає на своєму YouTube каналі. Кому цікаво, посилання в описі під відео. Через декілька днів я вже буду їхати додому. На роботі мені сказали, щоб я вже не знімав абсолютно ніяких відео. Ще я буду працювати два дні. Сьогодні у нас п'ятниця, завтра в суботу я працюю, в, понед... в неділю вихідний і в понеділок я працюю. Зараз ми будемо їхати в магазин Lidl, буду закуплятися ще на наступні декілька днів, поки я буду тут жити. За два місяці проживання і за те, що нас возили кожен день на роботу, я заплатив двісті дев'яносто євро. сто двадцять п'ять за житло в місяць і сорок євро за бензин за один місяць, якщо не помиляюся. Ну, коротше, двісті дев'яносто євро вийшло. Це дуже дешево. Скільки разів в Німеччині був, але ніколи не купляв, що тут булок. І дивіться, яка тут прикольна процедура. Я тільки що був здивований. Тут ти просто не відкриєш цю штучку ніяк. Тут ти береш оцю штуку за руку і оце хоп, і ти тим скидаєш собі, а тут вже береш звичайно. Я прийшов додому і зразу залітає кіт в кімнату. Спала, тільки проснулась. Каже, привіт, підписники, guten Tag. Вона по-українськи не розуміє, тільки по ньому. О, тупо впала. Відкриваємо вікно, нагадую народ, що ми живемо в двадцять першому столітті і в нас все електрично. Оп, такі от закупочки получилося тридцять два євро. Такі прикольні цукерки з тих ліпших. Це я теж привезу все в Україну, не буду все. Йогурти я, звичайно, з'їм тут. Купив вісімнадцять яєць, ікс ікс ель, така штучка до блінчиків, панкейк називається, чай. Це ж теж, напевно, в Україну візьму. Це кілограм е, індичого філе. Десь сім євро я заплатив за нього. Бо нічого такого, тридцять два євро, тисячу гривень. І кіт. Кіт — це кіт безцінно. Кіт не продається. Кіт безцінний у нас. Рості купив собі. Скільки такий прикол коштує?
Що з євро?
Один євро такий з апельсином напій, ще раз так собі запаси такими приколясами теж. То чаї, типу, да? З вітамінами, а це є, все як положено. Шоколадку покажи, купив. Шоколадку таку Рості купив. Скільки?
Кекси, кекси прикольні купив, але на кухні американські, якісь там дуже круті.
п'ятдесят. Я от тут задумуюся над переїздом в якусь іншу країну. Я от вперше тут попрацював на нормальній роботі разом з німцями, пожив разом з німцями. І чесно скажу, я задумався над переїздом в Німеччину. Або взагалі не то, що в Німеччину, а взагалі якусь іншу країну, не в Україну. Ростік Шукає зарядку, десь не може знайти, хоче телефон підзарядити. Скажи декілька слів на рахунок вообще всього, що думаєш.
<clears throat> На рахунок чого саме сказати?
Ну, робота, вже місяць попрацюваємо, твої відчуття, задоволений, незадоволений.
Задоволений, привик вже.
Перший раз за кордоном.
Привик вже, задоволений на всі сто відсотків, раджу всім знайомим і незнайомим, просто всім їхати і пробувати. Тут реально є можливості, тут ти себе почуваєш людиною, живеш як людина, а не виживаєш. Та круто, тут дуже круто.
Скажи, як місяць назад ми приїхали, кому страшно було, все, прийшли, по-англійськи говорять.
Нічого не знаємо.
<laughs> Вообще таке офігевще було. Зараз
Перестрашні такі, бля, що твориться, їба. А тут же типа вже все.
нічого не розуміємо, німецьку, всі на німецькій, ми взагалі німецької не знаємо. Клієнти теж на німецькій всі, працівники теж на німецькій.
Думаємо, блядь, куди ми попали, на?
Що вообще робиться? А тепер скажи зараз, як через місяць.
А зараз же так на easy, все типа так, як, так як сім'я, та, реально, так як додому.
Залітаємо як додому. Музика наша грає, ми тут собі хліб макаємо, зарядку вже якось взагалі непонятно береш.
Да, <laughs> вообще. Але воно ж тут.
Що народ отак от привикаєш до такої роботи, в принципі, якщо не рівняти там, не брати до уваги минулі роботи, що я там на ту ягоду тут збирав, там особо нема чому вчитися. А тут воно багато нюансів всяких, і ти з часом, то один, другий, третій, щось нове, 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 і ти себе якось вільніше відчуваєш, бо по суті нічого, нічого тяжкого нема, просто треба знати і вміти, як то робити. І тому з такою роботою, з часом ти привикаєш до неї, і тобі все легше, легше і легше працювати. І спочатку я думав, попрацюю місяць, поїду, а тепер місяць попрацював, залітаю сюди як додому, відчуваю себе вообще нормально, по кайфу, все просто легко, музика грає, клієнти, hello, guten Tag, danke schön, bitte schön, tschüss. І навіть не хочеться додому їхати, якщо чесно. Ну, є нюанси такі, які можна було би покращити. І взагалі, от нам, у нас була б машина, і би своя квартира якась мінімальна, але просто своя, я би тут лишився жити. От. Ну, на рік би точно, на довший час. Бо так нас возять просто постійно, і нема свого житла. І оце основні мінуси, що нема машини. Тому що тут нема маршруток, і, і нас завжди всі возять, треба когось просити, чекати. За рік можна триста тисяч, за два роки півмільйона гривень провести. Я думаю, непогано би було, правда? Робота кипить, народ. Там от Ростік вечеряє. І таке в нас відбувається кожного вечора. В будні дні людей нема, ми вже все зробили, все помили. І чекаємо клієнтів. Ввечері клієнтів нема. Але зато в будні дні, або якісь, коли якесь шоу, тут є якісь гонки серйозні, тут просто цілий день. Без перестанку ти ба-ба-ба-ба-ба-бам, пашеш, пашеш, пашеш. Йдуть клієнти, і зараз я буду обслуговувати наших клієнтів. Алло, welche Brut? Сьогодні перший день, коли ми залишилися з Ростіком двоє, зараз тільки восьма година, нам треба до одинадцятої тут бути. Ми закриваємо касу сьогодні, приймаємо клієнтів повністю одні.
За цей вечір щось дуже багато клієнтів набігло, блін. І скільки таких питань непонятних, які ми не можемо зрозуміти, і нема кого покликати, щоб перекласти.
Чуєш, чекай, чекай, чекай. Чуєш, я нормально? А ну момент, чекай, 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 я нормально?
Що, ти неправильно щось вибив?
Ні, я думаю, що все чітко, але щось дуже мало. Типу, твої.
Зараз акція, типу, коли ввечері.
А, а.
Коротше, дуже великий стрес, мені треба. Я собі зараз канапку зроблю, перекушу. Що тут зробити? Я собі, напевно, зроблю Philly beef and cheese із заточок.
Чуєш, а як? Після котрої години? Чуєш, після котрої години?
Після сьомої, здається. Там десь написано має бути. Якщо ви ще ніколи не були в Subway, то я вам рекомендую сюди залетіти, тому що тут дуже, ну, насправді дійсно смачно. Дивіться, яку я собі канапку зробив. Це, значить, я собі сам таку Special Edition. Два соуса, цезар і чіпотл, там ще чіпси, салямі одне, друге, сир, пепероні, шинка, плюс, ну, чіпси, да, сиру два вида, цибуля. І зараз я ще намащу собі отакий сирок. Тоже прикольна темка. І, ну, мені просто треба калорійне таке щось з'їсти. Я взагалі так не харчуюся рідко, рідко, тому що я тільки що отримав стрес, мені треба калорійне щось заїсти, щоб... Ну як стрес, не такий прям сильний стрес, але просто мені хочеться зараз то з'їсти, я собі зараз зроблю. Витягнув тільки що з пічки цю свою канапку, просто подивіться. Офігеть, такий запах, ви б чули той запах. Я собі завжди ставлю, як робити треба, наприклад, там п'ятнадцять секунд, я собі ставлю в два рази більше, і воно виходить в два рази, ну не в два рази, а набагато смачніше виходить, коли довше треба пекти. І зараз ми додаємо овочі, потім соус. Ну, соус я вже дав, може ще якийсь добавлю соус. І то все трамбану так сочно-сочно. І закриваємо отак от ми. І така получилась канапка, просто жесть. Просто кайф. Подивіться на ту канапку. І зараз я буду її їсти. Хоп, загортаємо. Якщо ви хочете таку канапку, залітайте до мене в Subway. Якщо я ще буду тут працювати, коли ви дивитесь це відео, то я вам зроблю таку саму канапку, тільки нікому не кажіть, бо не можна так робити. Бо в якомусь іншому Subway, якщо ви попросите, вам таке навряд чи хтось зробить. Ну, а я починаю їсти, смачного мені. То не Макдональдс вам. Цибулю ставиш і жариш, і соус даєш перед тим. Це просто капець, народ.
Чуєш, а машинку?
Зараз пів дванадцята.
Машинка так включена.
Машинки включена, все нормально, вона сама виключається.
А якщо
Капець, народ, я не знаю, тут ми запізнились тупо то, що ми робимо завжди за хвилину. Та ти ви- вийшов вже?
Ні, бля.
Ти <laughs> за... Треба ще вийти. Так, ми виходимо. Тут такий прикол в Німеччині, коли тобі дають бутилку, вертай, ти їм даєш гроші. І там дуже складна процедура в касі то все вибити. І щось там Ростік пробував нажати, але думав, що нажав, але не нажав то. І через то, коротше, ми не могли закрити в кінці касу. Добре, потім, що ми все поперекладали через німецький і поняли, каже, типу, що ви не можете закрити касу через те, що ви не закінчили операцію. Потім ми знайшли, роздупили теж стільки часу, то все зайняло, поки ми то все зробили. Але ми то зробили, справилися і фу, ми їдемо додому, запізнилися трохи, віддаєш. Ростік пішов віддавати ключ, за нами вже приїхали. О, там, там, там. Hello.
So then I pick you up tomorrow and then you drive back because I drive to a friend and we want to smoke.
Угу, окей.
<laughs> She don't live so far away from here.
Всім привіт, народ! І ми сьогодні в Кьольні. А ця будівля називається Бум. Коротше, Бум або Дум, не знаю, теж круто, Ростислав фотографується. Ай, красавчик, ай, красавчик. Ого, він знов тут. Під кришнаїдів танцює. Я в шоці. Ми зайшли всередину того думу. І тут просто потрапляєш в середньовіччя. Принесли мені мою пасту болоньєзу. Сидимо з таким офігенним просто в центрі Кьольна. Як? Яка тут атмосфера, народ? Вам не передати просто. Кайф, кайф, кайфуємо. Я просто в шоці. Подивіться, просто вони щось святкують в Кьольні, але я не знаю що. Нам дуже повезло, тому що ми познайомилися з Анною, нашу співробітницею, і вона тупо в нас вихідний, і якщо в неї вихідний, ми постійно їдемо з нею в якесь місто. Просто постійно. Не було ще такого дня, коли в неї вихідний, і в нас вихідний, і ми ще нікуди не поїхали. Нам просто дуже повезло. І у нас не було ще, у нас було декілька тільки вихідних, коли ми сиділи вдома. І коли ми їдемо в ті інші міста з нашою співробітницею подорожувати, там вона знайома нас своєю сестрою, своїми теж друзями, ми отак в ту всю тусовку вникаємо. Є люди такі, які, ну, не хочуть просто зніматися, і мені постійно треба ховатися, щоб вони не попадали в кадр. Теж не дуже комфортно, тому я просто знімаю сторіс в інстаграмі. Хто ще не підписався на мій інстаграм, підписуйтесь на мій інстаграм. Йолки-палки, не стидайтесь. Скажи, Ростислав, як твої дні тут відбуваються в тому? Ти прийшов з роботи, відкрив планшет, будеш сидіти в планшеті, потім ляжеш, станеш і знов на роботу.
Що, що? Ляжеш, станеш, планшет.
Ляжеш, ляжеш, зранку станеш знов на роботу, знов прийдеш з роботи, знов в планшеті.
Робота, дім, дім, робота, що ще казати, та як за кордоном. Коротше, заробляйте гроші в Україні, а тратьте їх в Німеччині, все.
Ми зараз заїхали на гонки, ми стоїмо біля траси, тут два метри біля траси. Ми дивимося на гонки, це просто нереально. Lamborghini, Mercedes, ем джі, бі ем дабл ю, Audi, ар вісім. Це просто жесть. Подивіться тільки, що спереду мене. Стільки людей на ті гонки приїхало, що просто капець. Тут цілий табір, люди живуть в палатках. Я навіть не думав, що це настільки масштабно. Всім привіт, народ! Сьогодні у нас вихідний. Ми от вже проснулися, зробили там свої справи, там почистили зуби, помилися. Просто нам немає чим зайнятися. Ми живемо в селі, тут не їздять автобуси. От зараз я вам покажу вид з вікна ще раз, хто може не бачив. Тут автобус їде три рази на день, і то він там їде в якесь невелике місто. А тут ви можете бачити кота. Лежить тут на сонці. Ох ти що, який хищник. Лежить на сонці, балдіє, витирає підлогу на балконі. Більшість наших вихідних нас завжди хтось кудись возив. Просто нам пропонували, поїхали туди, поїхали в Кьольн, поїхали в Аденау, чи ще кудись, чи ще кудись, і якось так воно було, і нам було прикольно. А тут сьогодні нам ні, нас ніхто нікуди не кличе. Наші співробітниці на роботі. Зверніть увагу на Ростислава. Ростислав лежить на своєму коронному ліжку. Він має планшет, телефон він загубив свій, але його ми маємо потім йому вернути. І він лежить просто балдіє. Ростислав, скажи декілька слів. Ростислав, не стидайся.
Що сказати? Лафа закінчилася, нас возили раніше на наших вихідних, а тепер А тепер за нас, за нас забули.
А тепер все, лежи цілий день на ліжку і бався на планшеті, да?
Ну да.
Тільки що виходив прямий ефір в інстаграмі, спілкувався з підписниками, теж дуже багато питань. Дав відповіді на всі питання, в ті, які люди мене питали в прямому ефірі. І не знаю просто чим далі зайнятися. Іду, коротше, іду зараз зварю яйця і зварю куряче філе, потім я їх з'їм і буду далі щось думати. Ось такий народ вийшов в нас обід. Раз, два, три, чотири, п'ять яєць з помідорчиком. І в Ростіка два яйця. А, бо він тільки що вже з'їв сосиску, ой, ту сосиску, хот-дог тут німецькі німці пригощали. А я буду їсти п'ять яєць з помідором. В принципі, взагалі ідеально. Яєчний білок найкраще засвоюється зі всіх. Блін, кіт, ну йолки-палки, ну сижу. Сиджу, записую відео, він мені тупо ні з того, ні з сього з розгону хоп в ногу своїми нігтями. Коротше, це найкращий сніданок, найкращий білок, плюс овочами, зараз чайком ще зап'ю і просто бомба. Нам смачного, народ, а вам приємного перегляду, не переключайтесь. На годиннику зараз десята година, людей взагалі нема. Ми з Ростиком залишилися двоє. Ростик помахає рукою. Хто не знає, Ростик він з Тернополя, ми з ним разом тут працюємо двоє хлопців з України. І зараз ми сидимо на вулиці, чекаємо на клієнтів. П'ю чай також з Subway. Ростик робить зарядку, щоб не скучати. Тому що зараз такий період, що нема людей і треба чимось займатися. Там, до речі, ззаду Ростика стоїть бі ем ве ем два. Хочу сказати декілька слів про відношення до нас на роботі і в тих німців, в яких ми живемо. Мені за цих два місяці більше разів сказали дякую, ніж за весь мій період життя в Україні. Якщо щось треба зробити, там, чи помити підлогу, чи ще щось, нам не кажуть, йди і зроби, помий підлогу. Нас кажуть, Андрій, can you clean floor? Типу, чи можеш ти помити підлогу? Я кажу, yes, вони, окей, thank you. Ростик, скажи, чи я брешу, чи не брешу. Скажи іменно за відношення до нас.
Як до людей ставляться до нас. Да, реально. <laughs> Та бо зарядку робив.
Ти що такий задиханий?
Нема чим займатися тут вечором, <laughs> коли нема клієнтів.
Ростик не може спокійно сидіти. Ростик перший раз за кордоном, перший раз на заробітках. І що ти, Ростик, плануєш ще поїхати на заробітки після цього, як...
Не знаю.
Не знаєш?
Буде видно. Напевно, скоріше за все, що поїду, але просто коли побачивши, як тут ставляться до тебе, яке гарне відношення взагалі до, ну, до...
Скажи, скільки разів нам дякую сказали. Кожен день нам кожен раз кажуть дякую.
Да.
Ростислав дуже був здивований іменно Німеччиною. З чим тебе буде асоціюватися Німеччина?
Ну, коли я буду згадувати про Німеччину, то перша асоціація в мене буде з якістю.
Е, якість, вона тут всьому. Не знаю, це суто моє бачення, і мене вразила якість е, не тільки в дорогах і в машинах, а буквально будь-що, да, все якість.
Що не візьмеш, все якісне.
Будинки, речі різні. Ну, та все, що казати.
Дякуємо Ростиславу за інтерв'ю. Не переключайтеся, все буде круто. Фух, найбільше я не люблю мити підлогу. Це для мене найгірша робота. Я це зробив. Підлога помита, і ви тільки подивіться, яка чиста підлога. Просто ідеальна чистота, народ. Дивіться на того кота, тут їжа стоїть, а він заліз на стіл і з їжею в кошик заліз. І мурчить. Виганяти його, народ, чи не виганяти з того кошика?